Божі святі та фантастичні звірі. 10 звірячих історій. Тварини в житті святих не тільки їхні друзі та помічники. В історіях святих часто з'являються тварини. Завдяки їм, наприклад, проявляється Божа сила. Іноді звірята допомагають їм або користуються добротою Божих людей. Саме з огляду на роль, яку вони виконували в житті святих, звірі виступають в іконографії за їхні атрибути, розпізнавальні знаки. Іноді вони також є символами, знаками іншої реальності, ніж вони самі. 10 звірячих історій зі святими. Свята Кристина та змії. Так вже повелося, що змія – це символ зла і сатани. Наприклад, 12-річна свята Кристина з Больсени, 3 століття, яку кинули до ями з отруйними зміями. Змії тут, звісно, символізують зло, язичництво, яке відлякує від віри. Додамо, що Кристину зображують зі зміями, які, звісно, жодним чином їй не нашкодили. Ной і святий Григорій Великий та голуб. Голуби – це теж символи, однак інакші, ніж змії. Вони відносяться до чогось позитивного – співпраці та служіння і навіть самого Бога. Тому голубка допомагає Ноєві, приносячи в дзьобі оливкову гілку, що було повідомленням про те, що земля виходить з вод потопу. Натомість у біографії святого Григорія Великого написано, що диякон Петро бачив Святого Духа, який щось говорив папі. Йшлося про голуба, який був біля святого і визнаний однією з осіб Пресвятої Трійці. Ноя і святого Григорія Великого часто зображають із голубами. Відлюдники, монах і круки. Відлюдники – це побожні християни, які живуть у самотності. Друзями деяких із них, імовірно, були круки. Так, наприклад, Павлові Пустельнику ворон приносив щоденно півбуханки хліба. Круки вказали на могилу святого Мейнрада, пустельника, який помер у 861 році. Відомого абата Бенедикта ворон врятував від смерті, порвавши призначений для святого отруєний хліб. Усі згадані святі мають своїм атрибутом, звісно, крука. Святі та леви. Леви також добре ставилися до святих. Наприклад, Мамас, маловідомий святий із Кіпру, навіть їздив на одному з них, а іншому читав Євангеліє. А святий Єронім вийняв колючку з лапи лева, який сам до нього прийшов. Цей лев пізніше ніс службу в монастирі, де абатом був святий. Він став одним з атрибутів Єроніма.
Святий Базоль і дикий кабан. Святий Базоль, який жив на рубежі 6-7 століття, був пустельником. Одного разу до нього прибіг кабан, який втікав від мисливців. Базоль врятував звіра, який став його знаком. Святі Євстахій і Губерт та олені. Як Євстахію, так і Губерту на полюванні з'явився олень з хрестом між рогами. Він промовив до обох. Язичника Євстахія закликав до покаяння, а католику Губерту нагадав, що треба подбати про свою душу. Додамо, що цих святих зазвичай зображають з оленями. Святий Елігій і кінь. Елігій був ковалем. За переданням, він якось зустрів дуже норовистого коня, відрізав йому ногу, підкував і причепив її назад, без жодного сліду. Цю подію часто зображують на іконах. Свята Бригіда Ірландська і корова. Щодо Бригіди, то це саме їй одна корова якось дала стільки молока, скільки б дали три корови. Молоко було потрібне для численних єпископів, які одного дня відвідали монастир Бригіди в Кілдарі. З огляду на цю незвичайну подію, корова біля ніг святої – її головний атрибут. Святий Антоній Абат і свині. Сам Антоній не мав нічого спільного зі свинями, але одна з його реліквій – із французького села, де збудували лікарню. Нею опікувалися черниці, які з часом стали лікарняним згромадженням антоніанок. Вони годували свиней, які з дзвіночками на шиях вільно бігали околицею. Тому з огляду на такий зв'язок Антонія з черницями і свинями, ці тварини стали його реліквіями і з'явилися на іконах. Святий Мартин де Поррес і коти, собаки та миші. Святий із Ліми доглядав місцевих тваринок – мишей, котів, собак і волів. Захищав їх від поганого ставлення, розмовляв із ними, годував і лікував, коли вони самі до нього приходили, і таким чином увійшли в іконографію святого Мартина.